Вітаю, шановні, Роман Лук'янов, український фільммейкер. Ось і дописав я е, перші, скажімо так, пілотні сім серій мого веб-серіалу, який адаптований з повнометражного фільму. І можу сказати, я, я, до речі, не знаю, чи можна там презентувати це, чи не можна, тому що я це не обговорював ще з продюсером, який взявся за виробництво цього. Але можу сказати, в будь-якому випадку презентувати, що конкретно, про що, я думаю, можна. Це психологічний трилер з елементами, з елементами фантастики, який називається RealAx. Реальний екс або RealAx, хоч як хочете, так і розумійте, але це е, в назві там і розслабон, і реальний екс, там все ви зрозумієте, про що. Це те, про що я зараз пишу. А інше, інша робота — це про... І вже інша робота, яка називається вісімнадцять тридцять вісім. Теж згодом все зрозумієте, чому така назва і чому все, все розповім. Зараз так вкратце. Людина, яка усвідомлює себе художником, ну, малює картини, все, він художник, але через події, які я як автор його поставив, то він в кінці усвідомлює себе вже письменником, зовсім іншою людиною. Теж дуже цікаво, теж психологічний трилер, теж з елементами фантастики. Третя робота — це, ну, я вже не трилер, а більше пригоди, військова пригода, це на тлі війни. Я написав сценарій, але не про війну, скажу так, не про війну, а про пригоди знімальної групи під час бойових дій. Ну, там, опять, опять же, не буду розповідати багато, щоб не спойлерити, але одразу кажу, це не про війну. Я не буду про війну знімати. Про події під час війни, так. А, і четверта робота — це, ну, напевно, більш комедійна. Комедійна, але теж про людину, яка, ну, не хочу, не хочу спойлерити, але, скажімо так, пов'язано з ковідом і ограниченнями по ковіду. Називається «Зараза». А військова драма називається «Перша зміна». Так що, бувайте, побачимось.